Ви дивитесь інформаційний ранок, це я вам просто нагадую. І зараз хочемо презентувати вам дослідження, яке зробила громадська організація, яка називається «Фундація сто один». Насправді це велика організація, яка всі ці майже три роки війни робить дослідження в зоні проведення антитерористичної операції, опитує людей на пунктах пропуску, на лінії розмежування, розпитує, які проблеми є людей, які залишилися в статусі переселенців з окупованих територій, і от робить такі підсумовуючі дослідження. Галина Янченко, представник організації, сьогодні скайпом нам з нас на зв'язку. Галина, доброго ранку, дякуємо, що долучилися. Вчора дивилася ваше дослідження, яке, до речі, можуть всі наші глядачі подивитися у вас на сайті. І там, власне, є багато пунктів. І один з пунктів – це які проблеми є у людей, які переїхали сюди на територію підконтрольної України, з Україні з окупованих територій. І є прекрасні висновки, що треба зробити міжнародним організаціям, що треба зробити владі, що треба зробити громадським організаціям, які працюють на території Донбасу. От, власне, про ці висновки і найголовніше, яка мета дослідження, куди воно потім, ви, можливо, передасте його.
Угу. Доброго ранку ще раз всім. Власне, дослідження це було спрямовано на вивчення соціальних проблем в прифронтових містах. Ми дуже часто, коли говоримо про проблеми, пов'язані з військовими діями, переважно говоримо про обстріли, про якісь активні військові дії. Іноді ми говоримо про людей, які залишились на окупованій частині, але практично в суспільному дискурсі не Не, не чутно, не е, беруть участь власне теми проблем прифронтових міст. В той час, як насправді якби ці міста, вони хоч і є мирні, перебувають в дуже скрутних е, соціальних умовах. Тому метою дослідження було якраз і вивчити, які є проблеми у цих прифронтових міст, тобто міст, які знаходяться ну, практично на лінії фронту. І ми взяли місто Бахмут як, як, як приклад. Власне, ми вивчали проблеми як самого міста, тобто як війна вплинула на це місто, як воно змінилося, так і проблеми, які з якими щодня зіштовхуються внутрішньо переміщені особи, які осіли в місті, а також ми їх назвали короткостроковими візитерами, тобто людьми, які проживають на окупованій території, але час від часу подорожують на підконтрольну Україні територію для того, щоб вирішити свої проблеми. Так от, якщо говорити про Про проблеми, власне, внутрішньопереміщених осіб, то наше дослідження показало, що ключовими проблемами є дві. Перше – це відсутність можливості знайти достойну роботу. Тобто, в принципі, якщо дуже хотіти роботу, знайти її можливо, але це переважно дуже важка і малооплачувана робота, там, де зарплата коливається в районі двох-трьох тисяч гривень. Тобто, насправді, це дуже мало для того, щоб забезпечити своє прожиття, прожиття своєї сім'ї. І друга проблема В П О, внутрішньопереміщених осіб, це є проблема дороговизни життя. Якраз оці от дві проблеми, відсутність гарно, великої кількості гарно оплачуваних робочих місць і дороговизна житла часто змушує людей покидати українську територію і повертатися назад на окуповану територію, навіть попри те, що подекуди це загрожує їхньому життю і здоров'ю. Це те, що стосується проблем В П О. Проблеми короткострокових візитерів, тобто тих, хто проживає на окупованій території, але часто подорожує на підконтрольну частину Донецької області, таких проблем є теж основних дві. Тобто перша проблема – це проблема перетину лінії зіткнення. Наразі цей процес, принаймні через дорожній коридор, який веде до Бахмута, він займає досить довго, так, тобто це тривалий процес. На сьогоднішній день середній час перетину, середній час подорожі від великих міст окупованої частини Донбасу до великих міст підконтрольної України частини Донбасу займає в середньому п'ять-шість годин. Тобто людина, яка приїжджає вирішувати свої справи, у неї фактично половина такого дня світлового йде лише на дорогу. Відповідно, дуже часто ці люди не встигають за один день вирішити всі свої проблеми, їм доводиться залишатися в Бахмуті на ніч, відповідно шукати житло в незнайомому місті і так далі. Тобто це насправді створює значні незручності.
Галино, вимушена вас перебити. Вибачте, будь ласка. Дякую вам, вам за інформацію. Я нагадаю, всі наші глядачі, хто зацікавився, можуть е, дізнатися, подивитися, почитати дослідження на сайті Фундація сто один. Будемо ще, сподіваюся, докладніше говорити про це в найближчим часом. Е, про проблеми зони проведення АТО говорили тільки що. Е, восьма година ранку, час новини, потім ми повернемося з іншою темою.